Three, two, one.
Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали на день народження Dream Model Fashion Week. Тож залишайтеся з нами, ми вам все розкажемо та покажемо.
Святкування дня народження Dream Model Fashion Week стало справжнім вибухом емоцій. Зіркові гості, чарівні дитячі виступи та неймовірні моделі від найменших до вже справжніх професіоналів.
Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà même si mise à nu j'ai peur. Oui, me voilà dans le bruit et dans le silence. Regardez-moi, ou du moins ce qu'il en reste. Regardez-moi, avant que je me déteste. Quoi vous dire que les lèvres d'une autre ne vous diront pas? C'est peu de choses, mais moi, tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà, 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 voilà qui je suis. Me voilà, même si mise à nu c'est fini. C'est ma gueule, c'est mon cri, me voilà, tant pis. Voilà, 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 juste ici. Moi, mon rêve, mon envie. Comme j'en crève, comme j'en ris, me voilà dans le bruit et dans le silence.
Як настрій? Скажіть, будь ласка, яку роль відіграє для вас мода в особистому житті?
Для нас мода — це дуже важливо, тому що ми любимо красиво одягатися. Ми обожнюємо Вікторію Бекхем, її стиль. Та дуже любимо Юлю з Fashion Models. Вона дуже молодець, і для нас це дуже важливо. Я вважаю, що для кожної жінки це важливо.
А чи вперше ви виступаєте на таких Dream Models показах?
Ні, ви знаєте, це наші вже друзі, можна так сказати, Dream Models Fashion Week. Ми Вже, напевно, рік з ними співпрацюємо і бачимо розвиток. Тому ми бажаємо вийти ще на вищий рівень Юлі і бажаємо їм успіху.
Що б хотіли побажати Dream Models Fashion Week?
Ми хочемо їм побажати розвитку.
Ieri ai fost și tu exact ca mine, vorbeai cu cineva ca tine. Vreau să zic și eu, tată, dacă îmi dai voie, de mâine îți dau anii mei pentru mâna ei. Cere-mi orice și o să-ți dau orice vrei. Inima mea pentru fata ta, acum are două ca mea la ea. Munții, munții din loc, dacă asta vrea, își jur iubire pe veci ceva. Fac soare din ploi, doar pentru noi și-ți promit să o iubesc.
Супер, нам подобається, дуже гарні і милі діти. Вони дуже прикольно виходять.
Дуже гарно все організовано, нам подобається тут абсолютно все, дуже якісно все зроблено, влаштовували це все справжні професіонали.
Хочеться побажати, щоб вони і надалі розвивались, росли і тільки вперед, тільки до перемог.
Рух дорівнює життя, тому всім руху, всім подійності в житті і всім успіхів на шляху до своєї мети.
Не забувай мене, не забувай мене в темряві ночі. Я же віддам тобі, я же віддам тобі, я же віддам тобі все, що захочеш. Не забувай, забувай.
I've been looking for someone to hold. I've been searching and I have been told, if you're looking for someone to hold, you'll be left on your own. Holding me closer, closer, closer than I've ever been to life. I never felt so right. I never felt so right. Holding me closer, closer, closer than I've ever been to life. I never felt so right.
Сьогодні наші юні артисти, вокалісти Академії музичних мистецтв «Резонанс» вітали Dream Models з цим прекрасним святом. Та сьогодні співали дуже класний кавер на пісню групи «Антитіла» «Лови момент». А також ми показали дуже яскравий кліп.
Ти любиш фото світи, і це у нас навзаєм. Роби швидше перший крок назустріч до зірок.
Як ваша пісня пов'язана з показом?
В моїй пісні розповідається про моделей Dream Models Fashion Week, які йдуть до своєї мети і не здаються, тому що кожна з моделей прагне досягнути своєї мети.
Вже я колись обійму тебе міцно, але прокинусь і знову відстань, відстань. Навіть коли все темно навколо, твій сміх оживляє мене знову. Ти лише не сумуй, мала, я буду поряд, де б ти не була.
Це сімейний, взагалі, сімейна така задумка. Ось директор проекту Юлія Лук'яненко, і в неї ще є дві доньки Ліза та Лада Лук'яненко. Ось це такий сімейний задум створити модельну, тому що всі вони самі як моделі, доньки як моделі, і чом би і не зробити. Чим відрізняється? Сьогодні незвичний показ, сьогодні день народження Dream Models Fashion Week. Нам вже 4 рочки. Впевнених 4 рочки, за котрі було досягнено дуже-дуже багато. І це прекрасно. У нас багато партнерів, багато поїздок, і вихід вже є на міжнародний рівень, на міжнародний подіум.
Це проект раді дітей і для дітей. Це уровень Fashion Week. Ми прогресуємо.
Якби можна було запросити будь-якого дизайнера чи модель в світі, кого б ви обрали і чому?
Андре Тана, да, і ще хочеться сказати, в нас Не треба недооцінювати наших українських дизайнерів, тому що да, тому що вони досить на гідному рівні представляють і ростуть з кожним, не то що з кожним роком, а з кожним показом.
Та українські бренди, так.
Як ви бачите в майбутньому Dream Model Fashion Week?
О,
Ну, це щось неймовірно, галактичне, да?
це космос, космос. <laughs> Да.
Да. Але якщо да, без жартів, то це точно рівень великий.
Зірки космос.
Я так бачу, що недавньому майбутньому будуть приїздити до нас з Європи, а не як ми завжди прагнемо виїхати кудись в Європу. Я думаю, це все трохи зміниться.
Да, і дуже хотілося б бачити Луганську та Донецьку.
Цей показ – це більше, ніж просто подія. Це результат великої командної роботи, де кожен вніс свою частинку, щоб створити неперевершену атмосферу від сценічного світла до ідеальних виходів моделей. Усе працювало як одне ціле. Dream Models Fashion Week – це не лише про моду, це про родину. Разом ми сяємо, разом надихаємо, разом створюємо незабутні моменти.
Лети до гори, Dream Models – це чудово, кращий серед усіх.
33 канал KIDS спеціально для 33 каналу.